Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. Друзі, нас уже є тридцять тисяч, і я хочу кожному з вас подякувати за вашу підтримку, за коментарі, за вподобайки, за все, за все я вам хочу щиро подякувати і буду старатися готувати для вас прості е, смаколики і викидати. І прошу вас підтримувати мене і надалі, і будемо працювати разом з вами і далі. Дуже щиро дякую всім вам. Основне – здоров'я і мир на землі, аби наша Україна перемогла і, і було, був всім миру, здоров'ячка і всього доброго. І якщо ви перший раз завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися, готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такі чудові е, ковбаски з сиром по простому рецепту для діточок до школи, чи, чи будь-який гарнір собі зварити. Вони такі соковиті виходять, такі гарні, можна заморозити, зробити, отакі ви заморозите, підсмажите відтак у будь-який час. І буде смаколик. Якщо кому цікаво, готуємо разом. Готуємо ковбаски з сиром. Тут у мене є курячого філе вісімсот грам, і, і отут фаршу у мене свиного є чотириста п'ятдесят грам. Можна з самої курячої грудки або курячого м'яса. Але я буду давати, е, змішувати. Зараз це я перемелю, цибулю одну, ну і сир у мене є, сіль, перець, отаке все будемо заправляти. Я зараз це перемелю. Перемелюємо це курячу грудинку. Добре би була вона трошки така підморожена. І разом з цибулею будемо молоти. Ось так, разом, раз цибулі, раз грудки отако. І все перемелимо цю грудку, дві грудки. Можете давати і часнику. Я даю більшу цибулю. Так, ми тут перемололи грудку, тепер додаємо сюди цей фарш. Ви можете, для, як, наприклад, для дітей, ви можете робити з самої грудки е, такі ковбаски. Я даю оцього ще, ще раз повторююсь. Він у мене трохи підмерзлий такий, і я додаю сюди.
Так. Тепер я додаю сюди чайну ложку, отак одну, то замало, півтора чайної ложки. Буду давати солі, бо тут є кілограм, на кілограм дається чайну ложку, а я, я даю більше. Будемо пробувати. Так, додаю я сюди пів чайної ложки, певне, перцю такого, небагато. Добавляю я сюди такої паприки, простої трошки. На і колір трошки дасть. І ви можете додати ще сюди, як тут якісь, може і зелень давати, може давати е, помідори сушені, якщо є, буде теж добре до сего дати. О, і даю ще трошки копченої паприки. Так само отак трошки. І це все будемо тепер перемішувати. Вимішувати цей фарш. І будемо додавати води, аби було соковите м'ясо. Скільки вбере? Я тут маю двісті п'ятдесят міліграмів цей такий стакан, а я буду додавати потроху і вибивати. І добре вимішувати. Додаємо ще трошки води. Кільки чого піде, я вам напишу. Усе під відео, як завжди. Цей фарш треба отако трохи вибити, аби він сіймив так і купи. Отак. І аби він такий був соковитий. І будуть у вас ніжні такі гарні ковбаски. Фарш наш готовий. От скільки лишилось із стакана, десь грам п'ятдесят, певний міліграм води лишилось. І тепер будемо нарізати собі сир. Я маю тут такий сир. І зараз цей сир будемо нарізати на такі смужки. На такі ось так. Ось так і наполовину. На отакі кусочки. Кубики такі. Так, тепер формуємо ковбаски. Тут я от беру такий е, той плівку, вирізаю собі такий кусочок, який я хочу, і складаю отако. Беру добру ложку, хочу більші, хочу менші ковбаски, то вже залежить, які собі ви бажаєте. О, ось такі во. Добру ложку беру.
Ще можу дати по півтора, робити такі трошки більші. О, такі. Тепер всередину, отак. Беремо, робимо таку ямочку і сюди кладемо сир. О. І просто, просто тепер можемо ще кусочок собі, скільки хочете, скільки даєте. Так, і тепер формуємо. Цей сир буде всередині і формуємо таку ковбаску. Щоб і не дуже груба була, і така була нормальна. Ось така. Ось так. Ось такі ковбаски. Тепер це ми зав'язуємо тут. З одного боку більше. Ось так. Зав'язали, сюди підсунули, аби вона собі була така плотна, така щільна, аби було. І так само з цього боку. О. Ось так. Зав'язуємо так само. І без ніяких начинок, без ніяких тих во будемо мати чудові ось такі ковбаски. Ось такі. Так ми всі зробимо. І знову так само. Беремо так. Беремо, можемо менші, можемо більше. Я беру по півтора столової ложки. Ось так. Ще раз вам покажу, як. Беру один кусочок тут, аби вийшло всередині. Сир всередині. І ось так.
Одну сторону зав'язуємо добре, так, аби файно щільно вони ущільнилися собі. Тепер другу так щільно, ще раз проходимо отако. І так само зав'язуємо. Ось так. І такі робимо ковбаски. Так зробимо всі. Ось скільки вийшло у нас ковбасок. Тепер ми ці ковбаски от візьмемо, набрала я води і просто у воду кладемо. Отаку холодну воду. Дві, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять. Отако кладемо у воду і прокипітимо їх. Ковбаски закипіли. З моменту закипання варимо з десять хвилин. Подивимось, десять-п'ятнадцять хвилин. Отак їх пообертаючи, о, о, котрі наверх. Вони вже деякі сі зробили. О. Отак проваримо. Тут я кинула чайну лижку солі у цей. Найпрокиплєт. Так, наші ковбаски вже проварилися, виключаємо геть. Тут я поставила сковорідку е, на цей во, а ці вибираємо. Їх можеш остудити і зра... їх можеш просто е, заморозити, а, а можеш піджарити. Старайтеся, аби е, сир, аби отак не виходив, аби сир добре е, фаршем обібрати. Зараз ми все ще обсмажимо їх. Ось, дивіться, які гарні вийшли. Проварилися. Ось такі. Зараз ми їх ще підсмажимо. А останні я пару підсмажу, а останні я поставлю собі в морозилку і в будь-який час можеш вибрати і є гарнір любий зварити, і до нього маєте собі такі гарні ковбаски. Ось такі. Так. Тепер це просто обрізаємо геть.
Розмотуємо і кидаємо, аби підсмажити. Дуже гарні виходять такі просто. Ось такі вийшли у нас е, ковбаски з сиром. От, е, дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі. От зараз я вам покажу, які вони е, в, в тім, у розрізі. Дивіться, які, які вони чудові, які вони гарні, які вони в тім. Для діточок, для тих ось з сиром. Дивіться, які, які чудові. Воно. М-м. До будь-якого гарніру дуже добре. Дуже смачненькі для діточок, чи в школу, чи так. Е, сир дасте ліпше, він буде плавитися, щось не дуже ті плавить. Такі в нас виходять е, ковбаски з сиром. Можете з сиром, можете без сира, можете так просто. Але це по-простому, по-простому, без ніяких е, тих, що купуєш і тих плівок, без того всього, по-простому. І є, є гарний смаколик, чи навіть на свято може бути, чи так просто може бути. І дуже гарні е, виходять і смачненькі. Так що готуйте.